Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні буде розпаковка замовлення Avon. Це вже, мабуть, третє, третє і четверте, тому що вони об'єднали його в один коробочок, в одну посилку моє замовлення. Це замовлення майже все мені, <laughs> хоча потім виявилося, що піде на подарунок, тому що треба подарувати декому деякі речі. Ось, і я чекала ці вигідні пропозиції, ті, що от хто замовляє в Avon, ті знають, що часто кожну ти, кожний тиждень з'являються якісь вигідні пропозиції. Якщо замовляєте на тисячу гривень, ви можете взяти по дуже гарній ціні той чи інший продукт. Тож, перші два тижні я так не дуже бачила гарних акцій, щось такого позитивного. А от на третьому, четвертому, на четвертому тижні, я б навіть так сказала, з'явилися дуже гарні акції. Тому я якраз і замовила. Тож, давайте будемо розпаковувати. Тут якраз можна все потикати. <laughs> Так, перша. Давайте так подвинемо. Ось сюди, мабуть, якось будемо так робити, да? Отак, мабуть, краще зробимо. Видно? О. А, замовляла в парі Incandessence, такий кульковий дезодорант, антипреспірант. І ще хотіла брати Full Speed. Але Full Speed <laughs> зараз, я так дивлюсь, нічого немає в наявності в складі на Avon. Тому прийшов тільки цей, той, <laughs> дай Боже, колись отримаємо. Так, із набору я для себе вже залишила, було дуже вигідно за триста дев'яносто дев'ять гривень замовити чоловічий набір. Я такий вже брала, клієнтський був такий набір, це парфумована вода Wild Country. Давайте ще, мабуть, трішки отак подвинемо, щоб взагалі було гарно видно. Парфумована вода Wild Country, дезодорант чоловічий і ось така ось, мабуть, і так буде красивіше, правильно? Так. О. І засіб після гоління. Тож, це вже взяла собі, <laughs> чесно скажу, ось цей засіб, ось оцей після гоління заберу собі, тому що чула, як дівчатка розповідали, що дуже гарно дівчаткам на літо в зоні бікіні після депіляції, щоб не було ніяких оцих почервонінь. Ну, коротше, всі ми, дівчата, знаємо, як це все відбувається. Також, якщо ви там епілюєте ніжки, ручки, ну, щоб не було цього всього почервоніння, то такі засоби допомагають. Спробую, потім скажу свій відгук. А може, чоловік забере, не знаю, тому що чоловік у мене користується більше Nivea, а що в нього? Nivea і Gillette. Оце він такі речі любить. Можливо, спробує Avon, не знаю. Ось цей аромат Wild Country, він мене покорив. Я його пробувала в пробничках, і в мене дівчатка замовляли.
От сподобався цей аромат. Дезіки, не знаю, у мене зараз жіночий такий білий. Не пам'ятаю, з якого набору він був. А, дуже гарний аромат у нього, я не знала. І не скажу я, що він там прям дуже сильно захищає від потовиділення, але мені подобається. Зараз я користуюся жіночим таким білим, і, в принципі, я задоволена. Десь уже, мабуть, тиждень ним користуюсь. Білий плям не залишає, тому що мене лякало, що ейвонські всі дезіки, вони залишають, не дезіки, а антиперспіранти кулькові, вони залишають білі плями. Можливо, це відноситься до таких ароматних, можливо, це вони такими речами грішать, не знаю. Використаю, потім е- залишу свій відгук, чесний відгук, тому що якщо щось не сподобається, я так і скажу, <laughs> я мовчати не буду. Так, а це вже собі замовила. Ось такий я Today, Tomorrow, Always This Love. Дуже вигідно було купувати в цьому каталозі сто мілілітрів. Ще налякали нас, що з червня там буде подорожчання, і вони будуть коштувати по півтори тисячі. Тож я собі взяла. Мабуть, у мене ще є п'ятдесятка не відкрита, мабуть, я її краще продам, а сотку залишу собі. Тому що аромат мені дуже подобається. Влітку, я думаю, що я буду поливатися ним. Ось це така краса на літо. От я тут відчуваю жасмін, цитрус. От жасмін і цитрус. От цей аромат для мене той жасміновий кущ, в який хочеться вткнутися обличчям і купатися в ньому. От це те, що я люблю влітку. Тому оця соточка мені прям буде дуже гарна. Побачити в моїх літніх підбірочках, я думаю, його. А п'ятдесяточку, якщо хтось бажає придбати, звертайтеся в мій Telegram-канал, я залишу посилання на нього, до речі. <laughs> До речі, підписуйтесь на мій Telegram-канал, там я пропоную завжди дуже вигідні пропозиції Avon зі знижками, дуже гарні знижки. Все зробимо найкращим чином, звертайтеся. А ще поставте мені, будь ласка, вподобаєчку і підпишіться, будь ласка, на канал. <laughs> Мені буде дуже приємно. І обов'язково коментарі. Давайте поспілкуємось. Так, поїхали далі. Тут ще багато цікавого такого, що можна потикати. Те, що моє, а моє ж можна потикати. Так. Це те, що не потикать. Ось така річ. Це щас його відкрию. А ні, не відкрию. Коротше, це щипчики, чи як вони правильно називаються? Кусачки, щипчики. Тут немає, бува, української мови, як вона називається. А нічого тут немає. Зато казахської, французькою, румунською. Якою завгодно, але тільки не українською.
Коротше, я от такого плана щипчики купувала ще дуже-дуже далеких роках, ще коли перший раз була в Avon, це, мабуть, десь дві тисячі одинадцятий рік або дванадцятий, і в мене отакі щипчики від них залишилися. Вони такої гарної якості тоді були. Тому я маю надію, що ці такої самої якості. Вони гострі, вони гарні, але з часом оця пластикова штучка дуже сильно затерлася, тоді було іншого, іншої якості, от воно якось по-іншому виглядало, ось ці самі пластиковий наконечник, чи як правильно його назвати. От, а, і воно ось тут потріскалося, зато ось ця ріжуча частина дуже-дуже гостра, дуже гарно працює. А, ну, вони вже так підзносилися за, за стільки років. Хотіла обновити, саме от вигідно було купувати в цьому каталозі, тому що далі я дивлюся, з травня все підвищується. Зараз на днях я ще отримаю каталог за червень. І, якщо чесно, то мені трошки лячно дивитися, що там будуть за ціни, тому що я знаю, що подорожчання буде, ну, гарненьке. Так. Е, отримала я в свій подарунок за замовлення. Це у нас Full Speed чоловічий. А давайте його нанесемо, бо це все рівно буде моєму чоловікові. Я хочу залишити цей аромат в машині. Хочу, щоб у нас щось пахло гарнюще таке. Тому що ми дуже часто виїжджаємо швидко, і він забуває нанести аромат. І я тоді починаю чимось його таким унісексом пахтити, те, що в мене в сумочці є. Боже, люблю Full Speed. Дуже мені подобається. Куди тебе так набризкати? Давай сюди на футболку будеш пахнути. Ой, який він приємний. Такий цитрус, цитрус освіжаючий. Цитрус, апельсин, боже. От не дивно, чому цей Full Speed один із найпопулярніших ароматів. Один із таких самих, самих-самих, скажімо. Я дивлюсь, що ну, дівчатам дуже багатьом нравиться, хто беруть чоловікам. Я б така й сама користувалася таким. Влітку, коли жарко, м-м-м, клас. Так. Так, останні парфумки залишимо на потім. Давайте потикаємо в красу жіночу. Так, мені дуже сподобалися ось ці помади Lip Style. Коротше, помада Леді. Я минулого разу, це ще замовила, минулого разу брала ось ці мої дві красуні. Одну капучино і ікона стилю. Зараз я їх навіть нанесу трішки.
Ну, зараз нанесу на руцю. Так, це ти в нас хто? Так, оце ікона стилю. Я сподіваюся, що це видно. Так. І ось це. Давайте про вас тоді попробую намазюкати. А це капучино. Вони дуже класні, вони кремові, вони не те, щоб вони зволожують вуста, але вони їх не так сильно сушать, от скажімо. Тому що до цього я користувалася іншими помадами. От у мене була теж якийсь колір капучино, здається, чи якось так він називається, чи нюд. Ну, щось таке, він дуже схожий на ось цей, на ось цей капучино. Він трішки підсушує мені вуста, хоча помада повинна бути кремова. От, з цією помадою таких приколів немає. І ще мені подобається, що вона дуже м'яко сходить з уст. Тобто немає ось цієї плівочки, немає білого не виступає, вона не переводиться на, на зуби, нічого немає. І вона просто так тихесенько, так гладесенько сходить з уст, і все. Дуже подобається. Так, вибачаюся, трішки відволіклась. <laughs> Неможливо записати спокійно відео, коли у вас бігають малі діти. Так, давайте повернемося до прекрасного. Ось, і я вирішила після цього, що я хочу ще замовити помадки від цього. Але я спочатку хотіла одні кольори, більш такі насичені, а потім думаю, візьму на свій страх і ризик <laughs> рожеві. Подивимося, як воно буде на вустах, тому що хотілося чогось такого ненав'язливого. Так, один повинен бути рожевий назавжди, а ось він і є тут назва. Forever Pink і Lasting Pink. І рожевий назавжди, і якийсь ще рожевий. А як він правильно називався? Так, давайте зараз відкрию і повернусь до вас. Так, подивилася, цей Lasting Pink, це називається харизматичний рожевий. Опа. Так, що ти тут? Ну, такий рожевий. Так, а ну давай подивимося, як ти будеш тут малювати. Ой, який він приємний. Дівчата, я не знаю, чи вам видно. Він начебто і рожевий, і кремовий, такий трішки перламутровий. Я б сказала, <laughs> якщо до цього кольору додати більше розовинки і розбавити його, щоб він був прозорий-прозорий. От щось буде схоже. Дуже красивий колір. Я думаю, його легесенько, враховуючи таку текстуру помади, що вона така Кремова зволожуюча. Ну, давай тут, а. Кремова зволожуюча, я думаю, що це буде дуже гарно на вустах. Я задоволена. Задоволена, тому що за таку ціну вони коштували сто дев'ятнадцять гривень за штуку, плюс знижка представника. То, та ну що таке? У мене щось сьогодні все падає. Стій. Так, і рожевий назавжди. Я сподіваюся, що його тут видно. Так, я сподіваюся, що я згадаю, на чому закінчилось, бо мене знову відволікли. Так, і ще одна рожевий назавжди. Давайте його відкриємо. Як то? Ой, це, о, таке я люблю. Боже! Це така пильна троянда. Я не знаю, мабуть, не дуже гарна. А може, так краще буде видно. Зараз спробуємо. Це така пильна троянда трішки з перламутром. От з тієї ж опери. Куди тебе? Давай так тебе намазюкаємо. Ой, його на вустах навіть не буде і сильно й видно. Ох, я таке люблю. Це можна намазюкати. А може сюди тебе давай. Отак, може тебе краще буде видно. Це можна намазюкати з закритими очима. А ну видно. Це буде просто блискно на вустах, ваші вуста тільки краще. Ніякого вульгарного кольору. Клас. Я супер задоволена, тому що за таку ціну, ну це просто треба брати. Хоча вже каталог майже закінчився. Так що з'явилась у мене ще й ось така помадка. Я дуже задоволена. Дуже гарні такі кольори. Три такі помадки. Я задоволена, що взяла саме такі легенькі кольори, тому що я хотіла взяти вінтажний рожевий, і я подивилася на нього, і він такий якийсь, ну, яскравий. У мене яскрава зовнішність, у мене темні очі, зараз уже темніше волосся, і мені такі помади, якщо дуже яскраві використовувати, ну, це виглядає вульгарно. А якщо брати такі якісь нюдові, коричневаті, такі пильні трояндочки, навіть не пильна трояндочка, це така більш перламутрова така. Дуже мені подобається. Якщо його так розтягнуть, ой, клас. Я задоволена. Як слоняра задоволена, ура! Так, і давайте тепер до подаруночків, чому я е, замовляла двома замовленнями те, що хотіла. А можна було взяти від замовлення на тисячу гривень, ну, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень можна було взяти пудру. Ось ця пудра коштувала сто вісімдесят дев'ять гривень. Я розумію, що у мене зараз, <laughs> можна сказати, півтори пудри.
<laughs> Півтори, тому що одна закінчується, а інша Патрісія Лідо я взяла. Тому я взяла ось цю а, строк, та нормальний строк. Колір брала слонова кістка, здається, тому що я подивилася, що воно якось так, усі кольори, ну якісь такі дуже вони темні, ті, що вони пропонували, тому взяла це. Ох, я пам'ятаю, як я хотіла. Це я вже такі сліди поставила. Повитирать. Що це таке буде? Як я хотіла оцю коробочку раніше, в студентські роки. Мені здавалося, що така пудра коштує крило самольота. М-м-м. <laughs> Тепер нарешті вона моя. Так, а ну, як ти відкриваєшся? Отак, ти, тебе там зеркало є. О, Боже, вона крем. А що в неї тут таке? Як? Ну, це видно, що нею не користувалася. Це як тональний крем. Нічого сі. А що ти таке? Ну, добре, що я взяла слонова кістка, тому що, а якби я взяла інший колір, то вони були б взагалі темні. О, тут ще спонжик такий, непоганий спонжик. Давайте вже пальчиком потикаємо. Все рівно це моє. Але пластик, чесно, такий якийсь дешевенький. Що це таке? Як потьок якийсь. Це бачите? Мені здається, що це конденсат. Там плівочка на зеркалі є. Ну, давайте тикать уже. О, Боже! Боже, та це ж тональний просто. Ой, який світлий. Це точно <laughs> пудра, це як крем якийсь. А вона підлаштовується під шкіру. Я не знаю, чи вам видно. Поки що воно так якось западає. Вона підлаштовується. Бо в мене руки загорілі, <laughs> бо я вже скрізь була на вулиці. Ну, тут якось... Вона, да, вона підлаштовується. Якщо нанести спонжиком. Ну, подивимося, я... Хоч би вона не западала в пору, бо вона щось так... Але вона вирівнює тон. І вона підлаштовується під шкіру. Я не знаю, чи вам видно це. Бо, бо я ж темніша, ніж те, що от дивіться, отак. Боже, яка вона, як водичка. Боже, гляньте, як водичка. О, потикала пальчиком. Оп. Оп. Боже, як це цікаво. Так, пожалуйста, не підведи. Да, вона світла, але вона, коли при розташуванні, вона підлаштовується.
Ну, мені не подобається, що воно трішки як западає в пори. Може, якщо не руками, ну, ось бачите, яке вона світло на пальці? І як вона підлаштувалася. Ну, я робила на руці, коли Евелайн. Такого не було. Ну, блиск такий натуральний, гарний робиться. Коротше, подивимось. Дуже цікавий продукт. За сто вісімдесят дев'ять гривень. Я думаю, що... А ну, ще раз. Як воно на камері? Не знаю, як на камері, але в житті, в принципі, непогано. Спробую, залишу свій відгук. Але я така задоволена, що у мене нарешті з'явилася ось ця коробочка, <laughs> яку мені це гештальт закрила, по-іншому не можу сказати. Так, ага, ще й так закривається. Тому що раніше, ну, студентські роки, ну, це дорого було для мене купити ось такий. Давай ти сюди станеш, отак будеш, дружок, а ти сюди стань, отак. Дружок, пірожок. Чик. Чик. Отак. Поки що буде трошки криво, косо. Чи отак тебе поставить? Так, не криво, косо. <laughs> Ну, коротше, вибачайте, я такий мастер дизайну останнім часом. Так, і ще було вигідно від покупки на дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, то можна було ще взяти за двісті сімдесят дев'ять, здається. Коротше, черіш. Я взяла черіш. У мене черіш теж колись був. Теж це були <laughs> далекі горбаті роки, десь, мабуть, одинадцятий, дві тисячі одинадцятий чи дванадцятий рік. Ну, це дуже-дуже давно. Це якраз після університету одразу. Да, після, а може ще й в університеті це було. Коротше, я, в мене тоді був цей парфум, я пам'ятаю, що він мені подобався. Кришечка оця цікава, яка, як сомбреро. <laughs> Як шляпа, шляпа. Так, давайте відкривати будемо цей парфумчик. Ага, він ще й заслюдований. Коротше, це буде все мені. Не хочу я нікому дарувати, тому що я хотіла через, щоб він у мене з'явився в колекції. Для мене такі аромати – це аромати ностальгії. По тим рокам мирним. <laughs> Боже, це шляпа з вивернутими полями. Ну, для мене це шляпа. Ну, а взагалі флакон непоганий, він цікавий. Такий він. Боже, чому в мене руки такі гарячі? У нас на вулиці сьогодні плюс тридцять. Гарнющий, гарнющий. Так, от. От який він тоді був. Якби ще повернувся флакон, а, парфуми, ті, що були з юбочкою із фатіна, пахли яблучком. Я не пам'ятаю, як вони називались. Щось з момент було пов'язано. Якщо хтось пам'ятає, напишіть, будь ласка. Там вони були в цих парфумах, вони така довга пляшечка, і була Спідничка така, як балетна, рожевого, рожево-фіолетового кольору. Та спідничка, вона одягалася ось сюди. І зверху була така малесенька кришечка. Боже, які парфуми були. Вони так яблучком пахли, такі свіженькі були. От вони були в один час з цим черіш у мене. Ну, якби їх повернули, було б класно. Бо зараз я дивилася, що всі оці раритетні аромати, вони стільки коштують. Хо, як крило літака. Так, давай, Черіш, поверни мене, мою юність. Ой, взагалі не пам'ятаю, як він тоді пах. Я пам'ятаю, що мені він подобався. І зараз такий цікавий він. По нотам взагалі не пам'ятаю, що там. Тут якісь квіточки є, і цитруси трішки є. А що це таке? Чи нарцис тут? Треба подивитися піраміду. Що тут є таке гарне? Дуже приємний аромат. Ой, він так сідається гарно. М-м-м. Треба подивитися. Ні, не подивлюся, не подивлюся, бо вже немає часу. Я вам тут десь вставлю, десь отута, отут, отут, мабуть, отута чи отута, десь картинку, тому що в мене є від Avon їхні піраміди, ті, що вони надають на актуальні аромати, ті, що в них є. Я подивлюся, що там. Ой, який він приємний, Боже! Зараз буду поливатись ним. Хоча, чесно скажу, останнім часом поливалася то Ярою. Що я ще поливала? А, і Acqua di Gioia. Не Acqua di Gioia, а Лярів, їхня копія на Acqua di Gioia. Ох, ними я поливалася в цю жару. Ще Perceive Dew у мене був. Теж дуже гарно йде. Дуже приємний аромат. Добре, не буду далі затягувати, бо я якраз почну. Давно не знімала відео, так хочеться з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, що я скоро почну знімати обличчя. Можливо, я насмілюся. Тоді більше поспілкуємося. Так, оце було моє все замовлення. Тут два замовлення. Буде ще одне, тому що я оформлювала сьогодні. Там якраз прийде каталог на червень. Тому я думаю, що в наступному відео подивимося моє маленьке замовлення. Там теж парфуми, мої бажанки, те, що я дуже хотіла. Там і клієнтське замовлення є, і бажанки, ті, що я хотіла собі. Бо дуже вигідним цінам було. Тому поділюся з вами, розповім, що думаю. Сподіваюсь, вам буде цікаво. <laughs> Якщо вам було цікаво, ставте вподобаєчку. Давайте поспілкуємося в коментарях, хто чим користувався. Якщо користувалися ось цією крем-пудрою, скажіть, як вона вам. Бо на, Ой, на руці дуже гарно. Я не знаю, видно?
Ну, непогано, але все одно мені я боюся, щоб вона не западала в пори. Коротше, якщо ви користувалися, як вони вам? Дуже буде цікаво. І як вам помади ось ці леді? От, хто любить, які ще там кольори в житті гарні? Тому що я дивилася ще на персиковий, на вінтажний рожевий, на вінта... і все. Тому що яскраві червоні кольори я не люблю, то для мене занадто. Тож, це все. <laughs> Це все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, мирного вечора, гарного настрою, сонячного дня, гарної погоди <laughs> і всім па-па!